Добрий день, шановні пацієнти. Зараз ми вам покажемо, в яких умовах ви будете знаходитись у нас під час лікування. Ось така палата у нас розрахована на два койкомісця, на двох пацієнтів. До кожного ліжка підведений кисень, який дозволяє пацієнта зразу в післяопераційному періоді знаходитись в цій палаті, а не в палаті інтенсивної терапії, що робить лікування більш комфортним для пацієнта. Це зв'язок з медичним персоналом, який дуже повишає безпеку пацієнта. Кожна палата обладнана отаким от санвузлом, де є все необхідне для пацієнта і для його комфортного перебування під час лікування в нашому відділенні.